Мої вітання, шановні глядачі. Це програма «Гість у студії». Мене звати Микола Брижицький, а сьогодні ми запросили президента БК «Рівне» Сергія Ліщука. Пане Сергій, вітаю вас.
Доброго дня.
Одна із основних тем – це чемпіонство чоловічої команди БК «Рівне» у вищій лізі, те, до чого команда так довго йшла від моменту свого заснування в новітній історії. В 2017 році заснований БК «Рівне» і от нарешті чемпіонство чоловічої команди. Які у вас очікування? Це те, до чого ви, напевно, так довго йшли, те, чого так прагнули.
Так, дійсно, 6 років клубу і всі ці 6 років намагалися стати чемпіонами. Я коли повернувся в місто Рівне, поставив собі задачу тим людям, які створили клуб, що ми маємо бути першими. Інше місце мене не влаштовує. Тобто. І поступово йшли до цієї мети, і, скажімо так, роки йдуть, а ми весь час другі, другі, другі. У мене вже такий почав створюватися комплекс другого місця, скажімо так. Але цього року, дякуючи хлопцям, ми все-таки здобули нашу заповітну мрію, здійснили її і стали чемпіоном вищої ліги.
Здалося, що команда достатньо легко виграла цей чемпіонат. Суперники були не настільки сильними, можливо, як у попередні сезони. Чи дійсно це так, і чи, можливо, якісь були труднощі на шляху до цього чемпіонства?
Насправді ми зібрали дуже непогану команду, як для вищої ліги. Ця команда, на мою думку, могла б спокійно так само бути і в суперлізі десь всерединці. І, тобто підстрахувалися повністю. Тобто ми хотіли виграти перше місце обов'язково. І на першому етапі це далося в знаки, тому що хлопцям було дуже важко налаштовуватися на суперників, тому що рівень наших суперників на першому етапі був значно нижчий. І, скажу так, перевідкрию таємницю, виникали конфлікти у нас в команді, то я був незадоволений самовіддачею, як працювали хлопці. Але вони мені пообіцяли, ми з ними домовилися, що ми будемо першими. Тобто я кажу, добре, тренуємося нормально, в нормальному режимі. Я поставив конкретну задачу, крім першого місця, ніякого місця мене більше не влаштовує. Всі погодились, тобто почали працювати. На другому вже етапі команди були посильніше, вже хлопцям стало цікавіше, тобто вони більше включилися в роботу і вже було видно, що ми набираємо оберти і, тобто, йдемо до своєї мети. Ну і фінальна пулька наша, та, що стряхнула нас поразка від Кривого Рогу вдома, 2 очки, тобто несподівано, скажімо так, для мене, як для президента, і як потім ми спілкувалися з гравцями, так само і для них. Тобто не очікували цієї поразки. І це нас ще більше згуртувало, і вже потім ми не залишили ні єдиного шансу нашим суперникам.
От після цієї перемоги в чемпіонаті всі одразу заговорили про ймовірне підвищення в класі. Раніше ви заявляли, що по спортивному принципу команда має вийти в Суперлігу. Зараз такі умови створені, команда перша. От ваше рішення як президента, чи готова зараз команда підвищитися в класі?
Так, справді, нас вже не перший рік кличуть в Суперлігу, тому що ми показуємо непогані результати у вищій лізі, є костяк, є непоганий збір гравців. Тобто, але я так само для себе поставив задачу таку, що треба, якщо виходити, то тільки по спортивному принципу. Треба закінчити справу в вищій лізі, а потім переходити вже на вищий щабель. Що стосується ситуації на сьогодні, так, звичайно, я переговорив вже з гравцями, всі готові, тобто я як президент так само готовий повиситися в класі. Зараз ведеться кропітка робота, спілкуємося з керівництвом області, спілкуємося з керівництвом міста, будемо спілкуватися з потенційними спонсорами, тобто, щоб достойно представити нашу команду в Суперлізі. Так, є задача розпочати наступний сезон в Суперлізі. Побачимо, чи вдасться мене як президента все зробити для того, щоб ми змогли заявитися.
У теперішньому складі, оцей, який зараз є, який вищу лігу виграв, чи готовий він на рівних конкурувати в Суперлізі, можливо, закріпитися, середняками бути?
Скажу так, що якщо ми, я сподіваюся, нам вдасться зберегти наш склад, те, що у нас був цього сезону, додати буквально там одного-двох гравців, і це буде достатньо для того, щоб битися десь за серединку. Є вже певні розмови з гравцями, які можуть нас підсилити, є певне розуміння, що нам для цього потрібно. Тобто поступово готуємося до участі у Суперлізі.
Лідери команди Олексій Адедеран, Олексій Соловйов, вони залишаються, і так само інші гравці, які найбільший внесок зробили в цю перемогу. Чи є вже розмови про те, що вони далі будуть в складі БК «Рівне»?
На мою думку, тут в нас в Рівному створені всі умови для того, щоб гравці залишалися у нас. Знову ж таки, переговорили з гравцями, вони всі чекають, тобто відмашки, всі в обоймі, всі ти там, які знову ж таки ведуться перемовини з деякими гравцями, які грали у нас до цього, тобто просто у нас не було на той момент можливості їх зберегти. Зараз, сподіваюся, вони повернуться, тобто у нас буде непоганий склад.
Якщо говорити за фінансове становище клубу, на початку сезону гравці паралельно працювали на інших роботах. Той самий Адедеран в спортзал пішов тренувати, там інші гравці ще десь шукали можливості заробити гроші, прокормити свої сім'ї. Чи змінилася ситуація зараз?
Ну, ви знаєте, да, на початку сезону було взагалі дуже складно, взагалі ніхто не розумів, як далі жити, як далі розвиватися, і тому що це повномасштабне вторгнення нашого, так би мовити, сусіда Дуже сильно вплинуло. Але вже ближче до Нового року трошки ситуація стала прояснятися, ситуація фінансова трошки, скажімо, стабілізувалася, і ми зуміли закрити цей сезон. Що стосується наступного сезону, знову ж таки повторюсь, що зараз ведуться консультації і з міською радою, і з обласною радою, і з військовою адміністрацією, тобто, щоб все ж таки нарешті повиситися в класі. Тобто є позитивні моменти, поки що не хочу забігати наперед, але я знову ж таки хочу повторитися, що ми повністю заслужили виходу до Суперліги.
Якщо чемпіонство чоловіків, воно досить прогнозоване було, були головними фаворитами сезону, то третє місце жінок, воно десь під питанням було, тому що там і Київбаскет, здавалося, може витіснити нас з трійки, але все-таки бронзові призери жіноча команда БК «Рівне». Якщо говоримо за жінок, чи задоволені ви цим результатом і чи можна його порівняти от з успіхом чоловіків?
Ви знаєте, для мене це бронза дівчат як золото, чесно кажучи. Тому що, починаючи сезон, знову ж таки, із-за повномасштабного вторгнення, багато хто повиїжджав, багато дівчат роз'їхалося. На початок сезону у нас було в обоймі десь 3-4 людини всього. І в мене була дуже складна задача зберегти команду. Спілкувалися з дівчатами, деякі повернулися навіть за кордону, тобто вже ближче. Тобто задача була просто зберегти команду. Мені було неважливо, яке це буде місце, просто, ну, треба було зберегти мою команду. Але вже ближче до Нового року, коли повернулися декілька дівчат, я подивився, що наша молодь дуже стрімко починає прогресувати. Я подивився, що рівень чемпіонату такий, що можна зазіхнути на медалі. Ми переговорили з дівчатами, я їх мотивував. І ви знаєте, ну, таки здобули цю бронзу, знову ж таки повторюсь, це як для мене це бронза як золото для дівчат. Тобто дуже, дуже їм вдячні за сезон, дуже, ну, гарно попрацювали, дуже сподобалися молоді гравці, які взяли на себе деякі роль лідерів. Тобто з таким складом я бачу, у нас велике майбутнє в жіночому баскетболі рівненському.
Досить незрозуміла ситуація була з головним тренером жіночої команди. Після Нового року Валерій Жартун, він не був присутній. Номінально це головний тренер жіночої команди, але він не був присутній на лаві. Чому склалась така ситуація?
Були певні труднощі з Валерієм Володимировичем, але ми домовилися, все-таки ми дограли сезон разом. Він залишався у нас як тренер. Деколи, правда, в нього були моменти, що він не з'являвся на лавочці, але це були чисто технічні моменти. Наступний рік ми знову ж будемо спілкуватися, дивитися, хто буде у нас очолювати жіночу команду, тому що, так, дійсно, є певні проблеми, але я знаю, я впевнений, що ми це вирішимо.
Угу. Тобто ще не вирішена доля навіть, ну, хто буде головним тренером, так?
Так, ми зараз закінчимо сезон, зараз трошки видихнемо, перепочинемо і будемо готуватися до наступного сезону. Будемо консультуватися і з Валерієм Володимировичем, і з Сергієм Олександровичем, і з Мариною Максимчук. Тобто, ну, є багато задумок, але треба трошки видихнути, заспокоїтися і поступово планувати наступний сезон.
По чоловічому сезону ви сказали, Суперліга, завдання, до якого ви йдете, а от по жіночому наступному сезону. В принципі, завдання не змінюються, це так само от розвиток рівненських гравчинь, чи, можливо, якісь амбіції у вас вже будуть вищі.
Ви знаєте, я думаю, ми розпочнемо нашими молодими гравчинями, тому що, ну, дійсно, вони, ну, те, як вони прогресують з кожним роком, мені дуже приємно з цим спостерігати, і я не бачу ніякого сенсу там набирати гравців з інших міст там, чи легіонерів. Дійсно, можливо, по ходу сезону щось там буде змінюватися і там захочеться там поборотися за якесь там найвище місце, чи там прийняти участь в якихось єврокубках, те, що ми можемо, в принципі, зробити жіночої команди, то дійсно ми будемо спілкуватися і, можливо, будемо там запрошувати когось. Єдине, що хочеться в цьому наступному сезоні повернути Вікторію Шматову, тому що ми з нею на контакті, вона хоче повернутися дійсно, і якщо все складеться гарно, то вона прийме участь в наступному сезоні. Тому що в мене невеликі плани, вона дуже досвідчений гравець, і окрім своєї гри, вона ще нам дуже допоможе в тренерстві. Тобто є план на майбутнє, ми з нею спілкувалися, вона не проти, тобто зараз технічні моменти чекаємо на її повернення.
А зараз де Шматова грає?
Цей сезон вона відіграла дуже на високому рівні в чемпіонаті Італії, правда, в другому дивізіоні була на провідних ролях, але знову ж таки за нашим спілкуванням вона дуже хоче повернутися додому.
А от інші баскетболістки, я знаю, Тетяна Гаврильчик виїхала, як почалася війна, і Кучерьонок уже по ходу сезону покинула.
В Чехію, да. Так.
Як вони зараз виступають?
Настя Кучерьона закінчила, чи вона виступала в Прибалтиці, завершила непогано чемпіонат, так само зараз вона повернулася в Рівне. Таня Гаврильчик так само зараз, якщо не помиляюсь, так що повернулася в Рівне, але ненадовго, наскільки я знаю. Тобто непогано дівчата пройшли свої виступи. Таня в Чехії грала, Настя в Прибалтиці, Іванюк Яся грала в Італії так само, теж дуже непогано грала. Зараз ще не повернулася, по-моєму, ще там. Тобто пройде декілька, там, не знаю, тиждень, другий, вони всі повернуться, ми з ними сядемо, поговоримо, спитаємо їхні плани на майбутнє. Тобто я б задоволений всіх повернув би, тому що, кажу, у нас така команда як сім'я. Я не міг їх залишити цього сезону, тому що, я кажу, не було ясності по фінансуванню. Тобто їм запропонували непогані контракти, тобто я сказав, ми потиснули одному руки і кажу, що ви пограйте, а потім повернетеся додому.
Якщо з головними командами більш-менш все зрозуміло, от і на якому рівні зараз розвиток юнацького баскетболу розвивається, чи є певні успіхи, як себе Рівне показує на всеукраїнській арені?
Дуже шкода, що, знову ж таки, не було в цьому році і дубля жіночої команди, і дубля чоловічої, тому що, ну, чемпіонат був такий, скажімо, скорочений. Наступного року планується, тому що основні команди не повинні розвиватися, щоб в них був дублюючий склад, щоб підростали наші рівненські вихованці і додавалися в основну команду. Це в планах 100% треба буде зробити. Що стосується дитячого баскетболу, так само ведеться зараз непогана робота. Скажімо так, що стосується наших команд дитячих, то 5 команд приймає участь у ВЮБЛ, тобто Всеукраїнській баскетбольній лізі. 3 з них пройшли фінальний раунд, це дуже непоганий результат як для міста Рівного. І будемо сподіватися, що принесуть якісь нагороди цього року. Ну, дійсно чекаємо. Є дуже непогані у нас команди, що жінки, що дівчата, точніше, і хлопчики. Тобто, сподіваюся на медалі.
Я відкрив новину, що ви очолили наприкінці минулого року спортивну школу Олімпійського резерву на Рівненщині.
Так.
Вже у вас така керівна посада, і от є плани, як змінити, можливо, є речі, які вже треба змінювати, і ваше бачення, що в першу чергу треба зробити.
Да, є бачення, є і бажання, і бачення. Єдине, що ще зараз заважає, в мене є консультації йдуть з іспанським клубом «Валенсія», тобто у нас підписаний з ним меморандум про співпрацю. І ми мали з тренерами виїхати на такий собі навчальний тренувальний збір, подивитися, як працюють там з дітьми, і цей досвід перейняти у нас, до нас до Рівного. Єдине, що зараз війна, ми поки що це на паузі. Як тільки все закінчиться, стабілізується, дійсно нас чекають, ми приїдемо, побудемо там, ну, мінімум нам треба десь три тижні, може місяць, щоб повністю подивитися цикл, як працюють в Іспанії з дітьми. Тому що минулорічний чемпіонат Європи в усіх вікових категоріях збірні Іспанії посідали або призове місце, або вигравали. Тобто, дійсно, це на сьогоднішній день це одна з найкращих шкіл баскетбольних в світі. Тому, кажу, плани є, нас чекають. Єдине, що треба, щоб трошки стабілізувалася ситуація в країні у нас. І ми поїдемо, ми познімаємо тренування, ми поспілкуємося з тренерами, ми подивимося на всі тренування. Тому що їхати на один-два дня немає смислу, нам треба подивитися повний закритий цикл, як люди тренуються на протязі місяця. І тоді вже складають програму тут, на наших дітках, і розвивають баскетбол. Тобто планів багато, є бачення, як його покращити наші результати. Єдине, що трошки треба, щоб стабілізувалася ситуація в країні.
Ось цей ваш великий баскетбольний досвід, в тому числі, от ви за Валенсію згадали, ви багато років там грали. Коли почалося повномасштабне вторгнення, можливо, ваші закордонні друзі, баскетболісти, там, ваші знайомства Можливо, хтось допоміг от Рівному, зокрема баскетбольній інфраструктурі, там, можливо, форму якусь дали, ще щось. Було таке?
Є багато друзів залишилися в Валенсії, дійсно займалися волонтеркою, передавали кучу всього, і не тільки баскетбольного, і харчування, продукти харчування, і, ну, різна була допомога, дійсно. Напряму саме баскетбольний клуб Валенсія поки що ні, тому що, знову ж таки, ми домовлялися, я мав приїхати туди, і там вже на місці, ну, домовитись, просто поки що нема такої можливості. І я впевнений, що як тільки все стабілізується, ми туди поїдемо, і нам допоможуть і інвентарем, і формою, як ви кажете. Тобто є дуже гарні контакти, дуже гарне спілкування з керівництвом баскетбольного клубу Валенсія.
Повертаючись до вашого минулого як гравця, ви в Україні встигли пограти і зробили свій внесок і в Маріупольському Азовмаші. І от якщо ми говоримо за Маріуполь, місто, яке розбили, розвалили, чи боляче було вам за тим спостерігати, і чи залишились гравці, можливо, з якими ви тоді грали за Азовмаш, які десь, можливо, в окупації були, або пережили їхні родини от ті жахіття там в Маріуполі?
Так, звичайно, багато гравців, з ким я грав, ще зараз, ну, слава Богу, повиїжджали з цих окупованих територій, тимчасово окупованих територій. І спілкуємося з ними весь час, і спілкуюся зі своїм кумом, капітаном Азовмаша, багато років Сані Скутельником. Тобто важко, важко це все і сприймати, і дивитися на ці світлини. І, ну, в 21 сторіччі, ну, це ж нонсенс, ну, такого не може бути. Єдине, є чітка впевненість в тому, що це все тимчасово, це все повернеться, все відбудується, країна буде жити, і Маріуполь буде представляти нас ще не один рік, і не на баскетбольній арені, і взагалі. Бо там розквітне життя. Я в цьому переконаний чітко і знаю, що треба просто трошки почекати. А так зараз гравці, які повиїжджали, там хто волонтеркою займається, хто в інших містах, хто вже влаштувався тренерами. Тобто, ну, живуть люди, да, так, звичайно, важко. Звичайно, ти працював все своє життя, заробив собі якісь там блага, якісь квартири, все, і зараз ти залишишся ні з чим в 50 років. Ну, кажу, це дуже важка історія. Так само допомагаємо, чим можемо. То недавно ходив я, у нас тут відкрили, є відділення «Я Маріуполь», така організація, то ми з ними так само мене запросили, поспілкувалися з ними. Так само запросив їх, будуть матчі, все, там діти, там школа ж у нас зараз, ну, дитяча працює. Тобто контакти, я говорю, будемо допомагати всім, чим можемо, тому що я розумію, що це дуже важливо. Дуже важливо соціалізувати людей, дітей зараз до нового способу життя. Тимчасово, я повторюсь, тому що я впевнений, що все повернеться і все буде, ми заживемо ще на краще, ніж жили.
Інфраструктурний момент, можливо, зараз не найкращий час, щоб про нього говорити і до нього повертатися, але вже питання, яке турбує там останнє з моменту відновлення, заснування БК «Рівне» в 2017 році, будівництво спорткомплексу на Макарова. Давно говорили про те, що в Рівному має бути сучасна арена, бо є багато команд з ігрових видів спорту, і на Фабричній дуже важко в маленькому залі всім грати. Ми вже навіть бачили, як жіноча команда грала там біля в парку на майданчику, бо був зайнятий основний зал. От недавно у вас була зустріч з керівництвом області, можливо, цю тему якось обговорювали, щоб вже той зал, те, що встигли збудувати на Макарова, якось довести його до пуття, щоб там можна було проводити ігри.
Нещодавно я навіть був на комісії, виїжджали на будівництво і потихеньку щось починає рухатись. Так, звичайно, зараз всі там капітальні видатки, ну, заморожені, ніхто не буде збудуватися за державний кошт, але є ідея і є певні такі сигнали від іноземних інвесторів. Тобто зараз була ця комісія, обговорили, подивилися цю споруду, подивилися, в якому вона стані, що там не вистачає, як. І, чесно кажучи, дуже було приємно, що хоч щось почало рухатись. Тобто справа в тому, що до війни в нас були тут і президент приїжджав, і саме Федерація баскетболу дуже лобіювала, ну, будівництво цього, і гроші виділялися, ну, гарні. Тобто ми ще б рік, і він би добудувався, дійсно, це 100%. Але сталося, як сталося, і дуже приємно, що якісь рухи починаються. Тобто країна має жити. Ну, війна це дуже, ну, забирає і кращих синів нашої країни, і взагалі дуже важка ситуація, але країна, спорт має жити, розвиватися, щоб показати, що ми живемо, що ми незалежна, ми сильна країна. І за рахунок, сподіваюся, фінансування наших інвесторів за кордону, можливо, відновиться будівництво.
Останнє питання. За ці 6 років, що існує БК «Рівне», чи задоволені ви цим періодом розвитку, вашим керівництвом цього клубу? Чи все так, як ви планували, і які от найближчі такі подальші плани, до яких ви прагнете?
І легке питання, і складне. Справа в тому, що вже зараз я можу підвести якусь певну рису під нашою роботою шестирічною. Нарешті ми стали чемпіонами вищої ліги, йшли до цього довго. На мою думку, ми мали це робити трішки раніше, але тим не менше, добре, що зайшли. Задоволений, так задоволений, тому що при нашій роботі дві гравчині по баскетбольному клубу «Рівне» потрапили в національну збірну країни. Такого не було вже давно в місті Рівному. Це для мене дуже великий показник.
І виграли Кубок України. Так само зараз і кардинал, так користуючись нагодою, вітає і президента, і команду з завоювання Кубку України. Це дуже важливий трофей для міста Рівного. Тобто ми були першими, вони вже після нас так само. Тобто місто Рівне має два Кубки України на сьогоднішній день. Це так само була мега новина і мега подія, яка так само дала поштовх для розвитку і популяризації баскетболу в нашому місті. Тобто, в принципі, задоволений, як розвивається, як ми йдемо далі. Що стосується планів на майбутнє, ну, звичайно, хотілося б спробувати це в Суперлізі, тому що якраз зараз такий період, що команди більш-менш підрівнялися. Я бачу, що, ну, з достатньо невеликим фінансуванням ми можемо, знову ж таки, боротися, там, бути всерединці, там, пити, скажімо так, псувати нерви фаворитам. Тобто Суперліга зберегти, по-перше, зберегти те, що є, розвивати дитячий баскетбол так само, як ми зараз це робимо, і заходити в Суперлігу і там пошуміти трошки там.
Будемо сподіватися, що так і буде. Я вам дякую за цю розмову, що знайшли час прийти до нас в студію. А нашим гостям я нагадаю, що сьогоднішнім нашим гостем був Сергій Ліщук, президент баскетбольного клубу «Рівне». А ми зустрінемось з вами вже в наступних випусках. Чекайте наступних гостей. Дякую.
Побачення.